Більшість українців не підтримують підвищення податків і критикують політику влади. Опитування Всеукраїнської організації «Передові правові ініціативи» 18-20 жовтня, яке охопило понад 5 тисяч респондентів як в Україні, так і серед українців за кордоном, продемонструвало, що історичне підвищення податків 246 депутатами Верховної Ради майже 93% респондентів оцінюють як неприпустиме. Основними причинами для підвищення податків громадяни вважають непрофесійність уряду – 42%, недостатнє розуміння економіки – 30% та можливі домовленості з олігархами – 23%. Натомість 48% респондентів пропонують поповнити бюджет за рахунок арештованих російських активів, а 44% виступають за підвищення податків для великих бізнес-груп.
Ми проводили дослідження якраз після прийняття закону і побачили вкрай негативне ставлення електорату. Лише 4% підтримують таке рішення, обґрунтовуючи його необхідність залучання додаткових коштів під час війни. Більшість же опитаних, це 96%, переконані, що податковий тягар під час війни може бути підвищено тільки для олігархічних бізнес-груп, а не для громадян чи малого бізнесу. Прийнятий закон – це приклад вкрай непопулярного кроку влади, який у подальшому буде мати негативний електоральний вплив на політичні сили, які підтримали підвищення податків.
Наразі політичні уподобання українців виглядають так. Якщо президентські вибори відбулися сьогодні, 15,98% респондентів, які є ідейні симпатики чинного президента, підтримали б Володимира Зеленського. Стабілізації його рейтингу сприяли, зокрема, нещодавні закордонні візити і заяви з міжнародних питань. Постійна активність Юлії Тимошенко щодо резонансних тем суспільного життя забезпечує їй підтримку 12,07% опитаних. При цьому поточний рейтинг Петра Порошенка становить 7,24%. Це його ядерний електорат, на позицію якого не впливає інформація про його статки чи місце проживання синів. Мера Києва Віталія Кличка підтримує 4,83%. Синхронно з рейтингом цих партійних лідерів, на думку опитаних, до Верховної Ради шанси пройти мають партія Зеленського 13,97%, Батьківщина 11,41%, Євросолідарність 6,43% та Удар 4,01%. Водночас понад 25% респондентів ще не визначилися зі своїми політичними симпатіями.
Якщо подивитись на дослідження за останні півроку, можемо констатувати, що рейтинг чинного президента стабілізувався. Його рейтинг і рейтинг Юлії Тимошенко за період між двома хвилями опитувань зросли приблизно однаково, майже по 1%.
Водночас збільшилася частка респондентів, які не визначилися зі своїми політичними симпатіями на 5,41% і тих, хто не піде на вибори, на 2,62%. Тобто кожен четвертий не визначився. 25% – це значна кількість. І, на моє переконання, одна з причин – це невизначеність населення відносно майбутнього, в якому напрямку йдуть справи в країні.
Політику чинної влади підтримують лише 12,37% респондентів, а неправильною називають 87,63% майбутніх виборців. Цей показник стабільно демонструють опитування останнім часом, причому у всіх регіонах. Здебільшого владній команді докоряють корупцією 30,3%, репресивною мобілізацією 17,53% та необґрунтованим підвищенням тарифів 12,48%. Також, на думку респондентів, влада не повинна втручатися в релігійне життя громадян та церкви. Так вважають 95,79% українців, які взяли участь у дослідженні. Водночас 35,5% з них позитивно оцінюють ухвалення Верховною Радою України закону, згідно з яким може бути припинена діяльність УПЦ МП. Втім, як зазначає керівник дослідницького проєкту Наталія Якимчук, при заповненні анкет респондентів було очевидно, що багато з тих, хто не є воцерковленими парафіянами, слабо розрізняють конфесії ПЦУ і УПЦ та йдуть до найближчої до місця проживання церкви. За підсумками попередньої хвилі опитування 9-11 серпня 2024 року було виявлено високий суспільний запит на створення міжпартійної коаліції національної єдності у Верховній Раді України та переформатування Кабінету міністрів України в уряд національної єдності, який буде сформовано консенсусом парламентських партій. Цей факт підтверджують також результати поточної хвилі жовтень 2024 року. Кількість прихильників ідеї коаліції та уряду національної єдності збільшилася на 4%. Причому обидва рази опитані українці бачать у такій конфігурації політичної влади запоруку об'єднання суспільства для виходу з критичної економічної ситуації. Соціологічне дослідження ВГО «Передові правові ініціативи» проведено 18-20 жовтня. Загалом опитано в Україні та за кордоном більше 5 тисяч респондентів віком від 18 років. Похибка репрезентативності не перевищує 2%. З повним текстом дослідження можна ознайомитися за посиланням.